Перше питання: хто знає, що таке Олімпійські ігри? Кажи.
Перед початком олімпійського уроку знайомство спортсменки Світлани Марусенко з дітьми.
І піднімаємо руку тільки ті, хто займається акробатикою. Так багато у вас акробатів?
Далі перегляд мультика, в якому зібрано всі види спорту. За кожну правильно названу відповідь діти отримують подарунки. Майже всі учні відвідують спортивні секції та гуртки, тож з відповідями не барилися, розповідає їхня вчителька Оксана Бульба.
Легкої атлетики, танців, гімнастики багато учнів. Також є хлопчики, які ходять на бокс, футбол.
Першокласниця Злата Будило каже, легкою атлетикою займається з чотирьох років.
Ти вгадала який спорт?
Да.
Який?
Ну, я ще тоді не вгадала, я сказала про свій спорт, а всі остальні вже вгадували.
Який приз був?
Зошиток, браслетик. Я, я ще не, не подивилася все.
Однокласник Злати Назар теж відвідує спортивну секцію. Розповідає, чи вдалося відгадати види спорту з мультика.
Ми на уроці угадували види спорту. І я і ще ми дивились фільм такий про спорт. І він був дуже, мені сподобався, а так він мені був дуже крутий.
На таких зустрічах діти не соромляться розпитувати про життя спортсмена та різновиди Олімпійських ігор, говорить легкоатлетка Світлана Марусенко. У спорті вона з вісімнадцяти років.
Їм дуже цікаво, вони розпитуються, чим займаєшся, а де, як. Ну, їм ну, подобається таке.
Такі заходи проводять з метою популяризації олімпійського руху серед школярів, щоб якомога більше дітей залучити до занять фізкультурою, розповідає секретар відділення Національного олімпійського комітету області Іван Урста.
На уроці ми представляємо олімпійські види спорту, розказуємо, за що це вид спорту значить, і діти вибирають, як кажуть, вид спорту, і бажаємо їм піти в дитячо-юнацькі спортивні школи, в спортивні секції, займатися видом спорту.
Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.